Що купив би ти на бойові, питають побратими у солдата, купив би я побігать по траві, і холоду окопного не знати, купив би я спокійних вечорів, гарячої домашньої вечері, Щоб тихо у печі вогонь горів, і мило спали діти у оселі, купив би я для мами щасів. А с забрати із собою. А потім видістав квиток у Крим. Спитав би, чи живуть там українці, чи я для них вважаюся своїм, пірнув у море тепле аж повінця. Купив би я для мами ще сирів, Щоб вічно не лишав. Живуть там українці, що я для них вважаюся своїм, втигнув у горе тепла, аж повінця, ой -ой, -ой. Ой, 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 купив би я спокійних вечорів, гарячої домашньої вечері. Щоб тихо у печі вогонь горів, і мирно спали кіти у оселі. Купив би. До молив, до володих! Україну! Україна! Свята мати герой! Свята мати героя! Всі до серця мого! Віти до серця мого! Прилий бурі! Віднів Кавказь! Прилий бури! Вітря. Шумок карпатських речерів! Воїв славного завойовника, батька, хмель! Боїв славного завойовника, батька, хмель! Тріумфоми гуком гармат революцій! Тріумфоми гуком гармат революції! Радісним комином Софіїських двох! Радісним комона Софіїських двох! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю, обкаміниться! Славою твоєю обмениться! Опромін... Все життя моє, води, присвята, все життя моє, воти, все щастя моє, води все щастя моє! Задзвони мені пряшко до Кайдань! Задзвони мені пряско до кайдань! Скрипа вшиваний в поновіран! Скриповши мене з понурян! Принеси мені сойки закадований пульок! Принеси мені зойки за кадований кульок! В тюрмах і на заслання! В тюрмах і на заслання! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міть! Щоб зросла завзяти! Що я в бік, що сміло йшов, я в бік, так як ішли герої за тебе, свята, так, так як ішли герої за, за тебе, свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі людей, за твої святі людей, щоб помстити ганьбу на неволь, щоб, щоб помстити ганьбу не воль, подобте ночей, подобта душев, лукатів твоїх, лукатів твоїх, твої. не винну кров помордованих дітей твоїх, не винну кров поворота. Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисячі інших незнаних нам! І тисячі інших незнаних нам! Що в кості порозкидання подайком поховань! Що й кості порозкидання подайком поховань! Спали в огнем житті творчих і користь у серці моє! Спали в огнем житті творчих, це серці моє! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагань! Не знаю, що таке вагань! Скіпи іду! Скріпи віду! Загартуй воль! Загартуй воль! У серці замишки моє! У серці замишки моє! Звести мене до ясних чинів! Звести мене до ясних чинів! У тих чинах хрестиду я смерть! У тих чинах чи нахайдує смерть! Солодку смерть! Йому як за тебе! Солодку смерть! Йому як за тебе! I razplivu se u tobi ja, i razplivu se u tobi ja, da vi žitim u tobi, da vječno u tobi, i vječna Ukrajina, i Ukrajina, svjata, svjata, moguć, moguć, slobog, slobog, slava Ukrajini, herojem